Ви помічали, як важко просто зупинитись і ні про що не думати? Навіть коли навколо тиша, у голові все одно безкінечні думки: дедлайни, розмови, задачі, плани, страхи, турботи про близьких. Усе це крутиться безперервно. І здається, що розум ніколи не мовчить. Але що, як можна навчитися хоча б на хвилину побути тут і зараз, без напруги, без зайвого шуму всередині? Вітаю, ви на каналі На Слух, і сьогодні ми поговоримо про буддизм, не як релігію, а як практичний спосіб мислення і життя. Те, що колись було частиною філософії давньої Індії, сьогодні цілком може стати інструментом для сучасної дорослої людини. Людини, яка щодня балансує між роботою, сім'єю, особистими цілями і внутрішньою втомою. Буддизм – це не втеча від життя, це спосіб бути в ньому по-іншому, ясніше, спокійніше та глибше. І це особливо актуально у віці, коли ми вже не просто шукаємо вражень, а прагнемо стабільності та сенсу. Буддизм виник понад дві з половиною тисячі років тому, але багато його ідей здаються ніби створеними для сучасної людини. І це не дивно. У світі, де кожен день нас бомбардує новинами, сповіщеннями, дедлайнами та очікуваннями, ідеї буддизму стають не чимось далеким і містичним, а практичним інструментом для збереження психічної рівноваги. Однією з ключових ідей є усвідомленість, здатність бути в моменті. Це не означає сидіти на подушці в позі лотоса й ігнорувати реальність. Це означає бути повністю присутнім у тому, що відбувається просто зараз. Коли ви снідаєте, дійсно смакувати їжу. Коли ви граєтеся з дитиною, не перевіряти одночасно телефон. Коли ви йдете на зустріч, не прокручувати в голові тисячу варіантів розвитку подій, а відчути власні кроки, тіло та дихання. Ми звикли жити на автопілоті, відповідати на повідомлення навіть під час відпочинку, паралельно обдумувати роботу, покупки та відносини. Ми переходимо з задачі в задачу без зупинки, часто не усвідомлюючи, чому робимо саме це і чи справді нам це потрібно. Наші дні наповнені діями, які не залишають місця для тиші чи щирого контакту з собою. І саме ця багатозадачність, цей постійний шум навколо і усередині часто стає джерелом тривоги, виснаження, роздратованості без причини. Ми ніби й діємо, виконуємо все як треба, досягаємо цілей, але відчуття повноцінного проживання зникає, немає моменту, коли ми просто є. Усвідомленість – це повернення до себе, до внутрішнього центру, який завжди поруч, але часто загублений у метушні. Це вміння зробити паузу і подивитися, що відбувається саме зараз. Не вчора, не завтра, не в паралельному діалозі в голові, а тут.
Усвідомленість – це не щось езотеричне чи складне. Це спосіб звернути увагу на своє тіло, на емоції та думки. Це запитати себе, а як я себе зараз почуваю? Чи є я в цьому моменті повністю? Що я втрачаю, коли не дозволяю собі просто бути тут і зараз? І навіть сама ця пауза вже початок змін, бо щойно ми зупиняємось, у нас з'являється шанс побачити себе по-справжньому і відновити зв'язок з тим, що для нас дійсно важливо. Буддизм не обіцяє, що страждання зникне. Навпаки, він визнає його існування як частину людського досвіду. Але він показує, як ми можемо зменшити його силу та владу над нами. Як? Через уважне спостереження за собою, через прийняття змін, через відмову від ілюзії контролю над усім. Ми часто асоціюємо спокій з тим, що все йде за планом. Але буддизм пропонує іншу ідею. Справжній спокій виникає тоді, коли ви перестаєте чіплятися за очікування. Тоді ви стаєте вільними, не байдужими, а свідомо присутніми. І саме доросле життя найкраще демонструє цю потребу. Коли діти хворіють, клієнт зриває дедлайн, партнер не відповідає, а ви одночасно готуєте вечерю, закриваєте завдання і намагаєтесь ще не втратити себе, усвідомленість перестає бути розкішшю. Вона стає способом зберегти внутрішню опору. Бо іноді найкраще, що ми можемо зробити, це зупинитися серед хаосу і сказати: «Зараз я просто дихаю, і цього достатньо». Отож, як інтегрувати буддийські підходи в рутину? Перше. Практика дихання. Практика дихання – це мікропаузи у вашому дні. Це наче швидке оновлення системи, як перезавантаження для внутрішнього «я». Спробуйте вранці, перед нарадою, у транспорті або навіть під час прогулянки з собакою. Просто зосередьте увагу на тому, як повітря входить у ніс і виходить. Не треба медитувати годинами чи спеціально сідати в позу. Достатньо хоча б двох-трьох хвилин глибокої тиші зсередини. Це просте дихання допомагає переключити нервову систему з режиму стресу в режим заспокоєння. І дуже швидко ви помітите, як пов'язуєтесь із собою навіть у найнапруженіші моменти. Друге. Усвідомлення емоцій. Усвідомлення емоцій – це не про те, щоб не відчувати. Це про те, щоб вміти розпізнати і назвати те, що з вами відбувається. Коли ви роздратовані після дзвінка від колеги, розмови з дитиною чи навіть через банальну чергу в супермаркеті, не заглушайте це. Скажіть собі вголос або подумки: я злюсь, я нервуюсь, я розчарований. Коли ми називаємо емоцію, між нами і нею виникає відстань. І саме з цієї відстані ми можемо обрати реакцію, відповісти спокійно, зробити паузу або нічого не робити взагалі. Це і є зріла емоційна відповідальність. І третє – уважність у діях.
Ми дуже багато всього робимо на фоні. Їмо під новини, листаємо телефон під час розмови, працюємо під серіал. Це стало новою нормою, і ми навіть не завжди помічаємо, як наш день розпадається на шматки, де немає жодного моменту повного занурення. Ця звичка до фоновості – причина того, що наприкінці дня ми часто відчуваємо втому, але не задоволення. Усе відбувається ніби повз нас. Усе це створює відчуття фрагментованості, коли жодна дія не приносить повноти або спокою. Але спробуйте хоча б десять хвилин на день бути повністю в одній дії. Небагато, просто десять хвилин. Наприклад, коли їсте, їжте. Не дивіться нічого паралельно, не читайте новини. Зверніть увагу на смак, на температуру, на текстуру їжі. Коли миєте посуд, просто мийте. Відчуйте воду, тепло, скрип губки, рухи рук. Коли слухаєте дитину чи партнера, слухайте, не перебирайте в голові плани на завтра. Дивіться в очі, реагуйте щиро. Це не про те, щоб стати ідеальним. Це про те, щоб повернути собі життя не частинами, а цілісно. Це наче натреновування м'яза присутності. Як і з фізичними вправами, тут потрібна регулярність, і часом саме ця звичка дозволяє відчувати день повніше, глибше і спокійніше. Ми починаємо помічати більше в людях, у деталях, у собі. Усвідомленість – це не про кількість справ, це про якість вашої присутності в кожній з них. Це про те, щоб повернути собі здатність жити, а не лише функціонувати. Отже, буддизм – це не про ідеальне життя без труднощів. Це не про життя без болю, втрат чи напруги. Це про вміння бути в контакті з реальністю, з усім її спектром, від радості до фрустрації, і при цьому не втрачати себе. У дорослому віці ми стикаємось із важливими змінами, будуємо кар'єру, створюємо або розвиваємо сім'ю, переосмислюємо цінності, змінюємо темпи, втрачаємо деякі ілюзії. Це етап, коли емоційна турбулентність часто поєднується з потребою у стабільності. І саме в такі моменти особливо гостро відчувається необхідність мати щось, на що можна спертись всередині. Буддизм не дає універсальних відповідей, не обіцяє ідеального стану чи вічного щастя. Але він пропонує дещо цінніше – практику спостереження, уваги і глибшого розуміння себе. Це можливість щодня дивитися на своє життя не як на набір задач, які треба встигнути виконати, а як на простір для вибору, як я сьогодні думаю, відчуваю, дію. Цей підхід не тільки знижує рівень стресу, а й повертає вам контроль не над обставинами, а над тим, як ви на них реагуєте.
Бути уважним до себе значить не втрачати зв'язок із тим, що для вас важливо. Це не швидке рішення, це процес. Але навіть якщо ви щодня на кілька хвилин зупиняєтесь і ставите собі просте запитання, що я зараз відчуваю, ви вже практикуєте. І ця практика – один з найнадійніших способів встояти в складних періодах, залишаючись цілісним. І врешті, це вже великий крок до зрілої свободи, не від світу, а у світі. Дякую, що були тут. Якщо вам сподобалося це відео, залиште коментар, розкажіть, чи пробували ви колись практику усвідомленості і що допомагає вам залишатися у спокої. І пам'ятайте, іноді достатньо однієї глибокої паузи, щоби знову відчути ґрунт під ногами. До зустрічі у наступному відео.